Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Я вже вітаю на зв'язку зі студією Андрія Іллєнка, офіцера батальйону «Свобода» бригади «Рубіж». Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
З вашого дозволу, я все-таки хочу почати з політичної складової і того, що відбувається зараз в новинах і загалом в інформаційному просторі, ще й зважаючи на ваш досвід політичний. Як ви сприймаєте всі ці розмови і чи, в принципі, це впливає на військовослужбовців, розмови про той чи інший варіант пропозицій, наприклад, в бік України щодо обмінів територіями, відхід в тій чи іншій частині нашої держави від лінії бойового зіткнення і якісь такі варіанти, які принаймні обговорюються публічно в медіа, можливо, їх не просто так, так би мовити, зливають саме в такому форматі?
Звичайно, військовослужбовці – це люди активні, які, звичайно ж, переживають за свою країну, вони борються за цю країну, проливають кров за неї, тому, звичайно, слідкують. І сьогодні ми живемо в той час, коли не у всіх, звичайно, але в більшості є можливість це робити, навіть користуючись інтернетом. Тому всі, звичайно, так чи інакше залучені в цей інформаційний потік. Але хочу сказати, що, знаєте, ну, є речі, які для всіх є очевидними, принаймні я спілкуюся з дуже багатьма людьми різними, від різних, скажімо так, незалежно там від звань, посади і так далі. І у всіх є єдина думка, що те, що сьогодні, ну, от, було озвучено в пресі, так звані умови Росії, це просто, ну, скажімо так, це не те, що жахливо, це абсурд, це смішно. Фактично хочеться, знаєте, як вернутися до початків, згадати початок повномасштабного вторгнення і відповісти на це легендарною фразою про русский корабль. Не буду його повністю цитувати, але і так всі її знають. Тому що ставити нам вимогу вийти з територій, які вони три, ну, взагалі вже більше одинадцяти років війни, а три з половиною роки повномасштабки вони намагаються там захопити ту ж саму Донецьку область, вони цього не можуть зробити, і ми маємо їм це віддати, віддати їм найбільшу нашу фортецю, найбільший наш вузол оборони, об який вони три з половиною роки ламають собі зуби. А, ну, я не уявляю собі це. Ну і, до речі, я хотів би також, щоб задумалися борці за ідею «какая разниця» і що там я хочу розговаривати по-русски там і так далі і тому подібне, і любителям розповідати, що російська православна церква в Україні насправді українська церква, ніяка не російська, то як вам те, що Путін а, вирішив вас захищати? А, він же ж каже, що має бути а, російська мова в Україні офіційна і російська церква в Україні мати якийсь статус. Я думаю, нарешті, можливо, є час над цим задуматися, чи вам подобається такий адвокат, який вирішив вас захищати, чи може все-таки подумати про те, що варто все ж таки вже прощатися з цим імперським мотлохом.
Ми про це окремо також як про інструмент, який намагається зберегти диктатор Путін, будемо згодом говорити. Я дякую, що ви про це згадали, пане Андрію. Головком Зе Ес У пан Сирський повідомив, що на тлі оцих переговорів на Алясці ворог був посилив тиск, зокрема на Покровському і Добропільському напрямках. Я так розумію, ну, знову ж таки, посилаючись на пана Сирського, що це така була спроба продемонструвати та, на тлі переговорів їхню якусь потугу. Чи ви відчули реально в межах п'ятнадцятого числа якусь е, іншу динаміку е, на полі бою?
Е, ну, дійсно, зараз наш батальйон «Свобода», наша бригада «Рубіж» знаходиться на згаданому вами напрямку. І можу сказати, що бої тут дійсно дуже інтенсивні. Е, і е, мені складно сказати, що саме от п'ятнадцятого числа відбувалися якісь особливі події. А, але якщо ми загалом проаналізуємо те, що тут відбувається останні дні, останні тижні, звичайно, інтенсивність дуже велика. І наразі просування ворога зупинено. Ті напрямки, де воно було, там відбувається зараз обрізання цих якби просочувань і дії по виявленню і знищенню залишків тих груп, які просочилися. Відбувається стабілізація лінії фронту, а також на інших ділянках, бо це насправді доволі великий напрямок, йдуть важкі бої, ворог продовжує атакувати, але наші позиції тримаються. Бої дуже важкі. Знаєте, от я, зокрема, сьогодні там у себе в Фейсбуці написав, що, на мій погляд, те, що зараз відбувається, це от та ситуація, коли світ сходить з розуму, а українська армія, попри втому, попри знекровленість, попри е, те, що вона вже така опалена вогнем, вона продовжує тримати фронт, вона продовжує знищувати ворога, продовжує навіть атакувати там, де це можливо. І е, як би важко не було, всі прекрасно розуміють, за що ми стоїмо, що за, хто і що за нашими спинами. І бачачи, в що сьогодні перетворюють міста Донбасу, які знаходяться на лінії фронту або дуже близько до неї. Дуже не хочеться, щоб така доля спіткала інші українські міста. Хочеться зупинити ворога тут і не допустити його вглиб країни. Тому всі це прекрасно розуміють і продовжують виконувати свій обов'язок, як би важко не було, але, звичайно ж, потрібна підтримка.
Пане Андрію, ви знаєте, для того, аби, можливо, нашій аудиторії навіть трошки краще пояснити, на що зараз схожа ось ця боротьба на вашій ділянці, я собі, знаєте, інколи так кажу, а може це схоже на те, що було в Авдіївці, а може це схоже було на те, що було в Бахмуті, наприклад, тому що знаю, що «Свобода» була в районі на Бахмутському напрямку, також ваш батальйон був. А чи зараз те, що відбувається на ділянці, де ви зараз, воно з чимось порівнюване, чи це зовсім нова війна, тому що, ну, я для себе як мінімум завжди кажу, що дрони і та їхня кількість, і плюс оптоволоконні, і якби ці сітки, коли ми говоримо про дороги, які є логістичними шляхами, це, це все точно е, нове, але це така нова реальність, навіть в якій ми продовжуємо давати гідну відсіч.
Звичайно, можна порівнювати багато з чим, можна порівнювати із Бахмутською битвою, можна порівнювати із Рубіжним, із Сєвєродонецьком, де наш батальйон воював, можна порівнювати з іншими напрямками, можна порівнювати з Сіверським напрямк, Сіверським напрямком, де два роки наш батальйон і наша бригада тримали рубежі. Але, звичайно, кожна ділянка, вона має суттєві свої особливості. По-перше, величезну роль, дійсно, як ви маєте рацію, зараз грають дрони. І це фактор, який фактично змінює саму взагалі архітектуру війни. Тобто, якщо до цієї дронової революції існувало поняття сірої зони як проміжку між е, нашими і ворожими позиціями, оця от ділянка нічийної землі називалася сіра зона. То зараз поняття сіра зона, мені здається, треба переосмислювати, тому що воно стало охоплювати як мінімум декілька кілометрів по фронт, е, фронт, декілька кілометрів в тил від фронту в обидві сторони, а то і більше. В деяких моментах це може бути навіть там п'ять кілометрів, в деяких кілометрах і в деяких моментах і більше, і навіть, напевно, до десяти кілометрів. Такі можливі ситуації, не часто, але можливі. Тобто, фактично, оця дронова війна, вона створила ситуацію, коли атакуються не тільки передові позиції, атакуються дуже інтенсивно і дуже чітко, дуже точно атакуються логістичні лінії. І зараз фактично головне питання навіть не в тому, хто в якийсь конкретний момент часу зайшов на якусь ділянку, в якусь посадку чи в якусь там сільську хату, чи ще десь, і там знаходиться, і там якби тримає вогневу позицію. А ключова, ключове питання полягає в тому, чи буде можливість цю позицію забезпечити питною водою, провіантом, боєприпасами, медикаментами і евакуацію поранених. Бо якщо цього всього немає, то дуже швидко ця група, і навіть якщо вона туди зайшла, вона стає небоєздатною. І відповідно, оце сьогодні ключова історія цієї війни, саме на нашому напрямку. Оце ключовий момент. Звичайно, дрони в цьому грають вирішальну роль, і тому, коли ми проводимо збори на чи на еф пі ві-дрони, це основний зараз засіб ураження, чи на розвідувальні дрони, це основний засіб моніторингу поля бою і сірої зони, чи коли ми говоримо про наземні дрони, які дозволяють нам проводити евакуацію поранених, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо, тому що це те, що забезпечує боєздатність підрозділу і те, що дає змогу знищити ворога і забезпечити виживання наших бійців.
Пане Андрію, я не знаю, ми не деталізуємо з вами конкретно про населені пункти, де тримає лінію ваш батальйон, але багато хто пильно дивився за оціми так званими чи то рогами, так, оце просочування ворога, яке відбулося там десь, ну, по карті Deep State можна, знаєте, гортати і подивитися, що десь там числа тринадцятого, дванадцятого воно вже було, і, можливо, ще раніше. І потім, на щастя, так, от про те, про що рапортував уже й головком, що були досягнуті успіхи, так, і е, військові, які на цій ділянці несуть теж службу, вони прозвітували, що вдалося так би перерізати цю історію, перерізати ці роги. І оце просочування, чи може, можемо ми говорити, на яку глибину воно сталося і в який спосіб? Тому що, мені здається, певні висновки з цієї біди ми мусимо зробити, хоча я бачила, наприклад, від аналітика Миколи Бєлєскова, який працює, зокрема, в фонді «Повернись живим», він казав, що таких епізодів у нас вже було, коли в тил до наших сил вдавалося ворогу просочитися, але зазвичай в доволі короткі терміни вдавалося, скажімо так, відбити цю історію, а тут вона трохи затяглася, і візуально це схоже на кілометри, так, от куди ворог зміг оце просочення зробити. Які висновки ми можемо зробити? Що можемо сказати про цей епізод зараз війни?
Дивіться, я би розклав це питання, ну, складових дуже багато, і я, на жаль, не все можу говорити. Е, можу сказати так. Е, перше і ключове – це достатня кількість людей для того, щоб тримати певну лінію, е, тому що дуже часто саме нестача особового складу є причиною подібних ситуацій. Це перше питання. І друге питання – це питання загальної координації управління і взаємодії підрозділів. Зараз на цій ділянці, де воює наш батальйон і наша бригада, буквально декілька днів назад, ну, вже трошки більше, прийняв управління перший корпус Національної гвардії «Азов». І Це одразу ж теж позначилося на загальній ситуації. Можу сказати, що це прекрасно відомі всій країні люди, командири, і є зараз великий поштовх саме з тим, як вони організовують роботу. Тому ці фактори, вони є дуже важливі. Ми, як підрозділ, ми завжди були на важких ділянках фронту, ніколи не шукали і не намагалися знайти для себе якихось легких шляхів, тому ми розуміємо, що як би складно не було, ми є добровольчий підрозділ, ми є націоналістичний підрозділ, ми мусимо бути там, де є сьогодні найважче для того, щоб тримати лінію, знищувати ворога. Але, звичайно ж, коли ми знаходимося в взаємодії з людьми, які мають з нами, ну, скажімо, схожі цінності і, найголовніше, якість управління, то і результат, я переконаний, він обов'язково буде.
І дуже важливо, мені здається, та просто провадити роботу над помилками. Це, до речі, теж один з пунктів, який, мені здається, поширений в багатьох підрозділах, але я знаю, що він точно є, цей етап роботи, етап служби, зокрема в корпусі Азов, коли після кожної операції проводиться така собі та робота над помилками. Що можна було зробити краще, яких помилок можна було б уникнути. Мені здається, це надзвичайно важливий етап загалом, коли ми говоримо про цю війну. І рухаючись далі, дуже тривожно цього тижня вийшла публікація на Wall Street Journal, де говорили і про проблеми якраз українського війська, і говорили про радянську спадщину, яка, по суті, підриває нашу обороноздатність, про, власне, доктрини НАТО, досвід Зе Ес У, хаос на Курщині. Але от я якраз про історію з певним хаосом управління і певною радянщиною хочу у вас запитати. Я хотіла би вірити, що ми в цій радянщині змінюємось, але щоразу, стикаючись з тими, хто у війську, чуєш наново одні й ті самі історії, одні й ті самі відгуки. Як ви оцінюєте зараз оцю радянщину і в чому вона насправді проявляється? В небажанні донести погану, е, поганий звіт, погану інформацію про втрату позиції чи, наприклад, забюрократизованість? Ну, тобто, що, коли ми говоримо про е, передові позиції, так, про цю якусь ближню лінію, е, що, що там з радянщини проявляється?
Дивіться, <clears throat> загалом хочу почати з того, що я переконаний, що абсолютна більшість військових, вони згодні в тому, що радянщина і бюрократія – це те, що має бути знищено і випалено каленим залізом. Це те, що заважає і те, що працює проти нашої країни. Я скажу так, що якщо би от думати, як би діяв якийсь ворожий диверсант чи ворожий агент, то я думаю, що головне, що він би робив, він би завалював би всіх паперами, купою якихось порожніх, абсолютно фіктивних, нікому не потрібних е, звітів і документів, які ні на що не впливають. І все би робив для того, щоб ускладнити будь-який процес. Е, от цього треба позбуватися, звичайно ж, всіма силами. І я не можу сказати, що цього взагалі не відбувається, це було би неправдою. Багато процесів дійсно покращується, багато процесів дебюрократизується, багато процесів е, декларується, скажімо, відхід від е, непотрібної бюрократії і просто застарілих, морально, фізично застарілих речей. Звичайно, що є певна інерція, це дуже погано, що ця інерція існує, але мені не, я не люблю, знаєте, там скаржитися, щось розповідати. Давайте просто кожен на своєму місці буде робити все для того, щоб змінюватися самому і змінювати все навколо себе на краще. І не мовчати, якщо є якісь проблеми, говорити про те, що давайте зробити краще, давайте ми будемо оптимізовувати всі процеси, і тоді буде відбуватися, ну, рух вперед. Багато є дійсно командирів з абсолютно чудовим е- досвідом, бойовим досвідом, які прекрасно розуміють, що важливо, а що другорядно, які прекрасно розуміють, як треба організовувати управлінський процес. Є, звичайно, і проблеми. Ну, ви ж теж враховуєте, що армія – це є дзеркало нашого суспільства. Це такі ж самі люди, які в цивільному житті, просто е, ну, е, з точки зору управлінського досвіду, з точки зору всього і так далі. Тому єдиний спосіб це змінити – це самим долучатися до лав Сил оборони і змінювати там кожен на своїй ділянці, де він може робити все кращим і так далі. Тому що декларується все правильно, і це ми чули дуже багато разів, і багато процесів дійсно йдуть в правильному напрямку. Звичайно, що є багато проблем, але давайте брати, от я завжди казав, давайте беремо приклад. Самі найкращі підрозділи, там той же Азов, третя штурмова бригада, давайте беремо там найкращі бригади Збройних сил, які найбільш боєздатні, найбільш показали ефективність і так далі, Національної гвардії найкращі підрозділи. І будемо масштабувати їхній досвід і от робити так, як вони, для того, щоб викорінювати ці хронічні болячки і робити так, щоб система дійсно була ефективна, більш людяна і спрямована, перш за все, на результат. Не на бюрократичну фікцію, яка не має ніякого відношення до реальності, а на справжній результат. А на війні результат тільки один – це знищений ворог і це врятоване життя нашого воїна. Ось це єдине, єдиних два критерії, які мають значення. Все інше, це вже, знаєте, там, ну, можна там в цьому копатися, але в главі угла має стояти ці два фактори. Знищення ворога, збереження власних життів. Все.
Оце от те, що має бути в основі. А все решта це вже ну, не так важливо.
Все решта – це вже інструменти і, так би мовити, лише способи, коли які ми шукаємо, в які, за допомогою яких ми шукаємо, як реалізувати ці основні цілі. А що можете розповісти, до речі, ви сказали про втрати, пане Андрію, мені здається, це важливо теж про це говорити, про результативність вашого батальйону, ваших побратимів, про втрати ворога останнім часом. На що цілитись, до речі? Чи це переважно жива сила, чи все-таки техніка є в пріоритеті, можливо, поділитись?
Дивіться, ми, батальйон «Свобода», є піхотним батальйоном. Тобто це не значить, що всі, хто в батальйоні, вони є зараз піхотинцями. У нас є, звичайно ж, різні підрозділи, але це піхотний лінійний піхотний батальйон, який виконує задачі на передовій лінії. Тобто у нас задачі тактичного характеру, не стратегічного, не оперативного, тактичного, тактичного характеру. Відповідно, ми маємо лінію, за яку ми несемо відповідальність, і наша задача виконувати функції на цій лінії. Ми націлені на знищення як живої сили противника, так і техніки, звичайно. Звичайно, що техніка, якщо вона з'являється в нашому полі зору, це пріоритетна ціль. Тому що техніка, вона помітна, вона одразу ж може створити великі проблеми, якщо її не знищити. Техніка, вона, звичайно ж, при її знищенні також вражає той, це знищення вражає той особовий склад противника, який знаходиться біля цієї, в техніці, біля техніки, на техніці і так далі. Тому, ну, це очевидні речі, і дуже багато техніки було знищено, знищується зараз особового складу противника. Ми час від часу те, що ми можемо виставити, виставляємо в публічний простір результати нашої роботи, як ми відбивали механізовані штурми, як ми спалювали ворожі танки, як ми знищували ворожу бронетехніку. Зараз дуже по-різному використовують противник. Це може бути і механізований штурм, а може бути просочування двох-трьох піхотинців. І інколи оці два-три
На жаль, очевидно, нестабільний зв'язок, і ми не чуємо нашого гостя. Але я дозволю собі припустити, що йдеться про те, що навіть ці два-три піхотинця – це ті, хто потім створюють проблеми і є загрозою для наших сил оборони. Про це ми часто чули від військовослужбовців, які доєднувались до нашого ефіру. Час, на жаль, на цю розмову також вичерпується. Я нагадаю нашій аудиторії, що ми говорили з Андрієм Іллєнком. Він офіцер батальйону «Свобода» бригади «Рубіж», і вони несуть службу. Ми так не деталізовували, але говорили і про Покровський, і Добропільський напрямок, і намагалися та оцінити, що, зокрема, сталося, коли мова йде про таке просочування ворога, На Покровському напрямку на карті Deep State добре було видно це просочування, але зараз цю ситуацію з цим просочуванням стабілізували, і про це вище військове керівництво також повідомляє. Далі за три хвилини новини, а потім повернемось ще однією темою.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.